Дружина каже чоловікові: Любий, сьогодні на вечерю гречка. З чим? З чим, блін, я тебе і вітаю. Браконьєр ловить рибу в річковій заводі, глушачи її динамітом, і потім збирає підсаком. Коли він кинув у воду четверту або п'яту шашку, до нього підійшов інспектор рибнагляду і каже: Чоловіче, так ловити рибу забороняється. Будемо складати протокол. Браконьєр, не звернувши на його слова ніякої уваги, підпалив чергову динамітну шашку, вклав її інспектору в руку і запитав: Ну що, будемо балакати чи почнемо вже рибу ловити? Покупець каже продавцю: Пані, а вам хтось сказав, що ви дуже гарна?
Ні.
От блін, які всі чесні. Два євнухи розмовляють після перенесеної операції. Один обурюється.
Мало того, что кастрировали, так еще и издеваются. Как? Говорят, до свадьбы заживет.
Молода дружина каже чоловікові: Олег, ось я що подумала і вирішила, що тобі буде дуже корисно пару днів походити з розстебнутою ширинкою. А це ще навіщо? Ну давай міркувати логічно. Пам'ятаєш, ти кілька днів ходив без шарфа з розстебнутим коміром. Так у тебе потім три дні шия не згиналася.